Розділ двадцять другий. Супутники. Усі шестеро мали спільні інтереси і схожі смаки, тож згуртувалися у веселу компанію. Здавалося, не буде кінця краю приводам для радощів, які пропонував кожен наступний день. Серед таких приводів не на останньому місці були нові приязні стосунки, що складалися між учасниками походу. Як висловився Джеммі одного вечора, коли всі повсідались навколо багаття, «Ви знаєте, отут, у лісі, ми пізнали одне одного за один тиждень ліпше, ніж могли за цілий рік у місті». «Я теж це відчуваю», – відгукнулася місіс Кер'ю, не відводячи погляду від гіпнотичного вогню багаття. «Дивно, чому це так?» «Мені здається, у повітрі є щось таке особливе», – зі щасливим виглядом зітхнула Полліанна. «У небі, в лісі, в озері є щось таке, словом, щось особливе». Напевно, ти хочеш сказати, вся річ у тому, що ми тут відгороджені від решти світу, зазначила Седі Дін, не приєднуючись до загального сміху, яким товариство відреагувало на неоковирну фразу Полліанни. Голос Седі ледь помітно тремтів. Тут усе справжнє, непідробне, тому ми теж маємо нагоду виявити все, що в нас є справжнього і непідробного, показати себе з іншого боку. Нас же оцінює світ, у якому все визначається багатством чи бідністю, впливовістю чи непомітністю людини, а не тим, чим вона є насправді. Пхе, дещо зневажливо відгукнувся Джиммі. Дуже гарно сказано, але справжню причину підказує здоровий глузд. Тут просто немає пліткарів, що сидять на своїх ганках, обговорюючи кожен наш крок і розмірковуючи між собою, куди ми йдемо, навіщо і чи надовго. Джиммі, ти завжди відкидаєш поезію, сміючись, дорікнула йому Полліанна. Особливість мого фаху, зазначив Джиммі. Як міг би я зводити мости і греблі, якби замість річки бачив поезію? Звісно, це неможливо, Пендлтоне. Міст важливіший для річки, ніж поезія. Завжди саме так, заявив Джеммі тоном, що змусив усіх замовкнути.
Мовчання перервала Седі Дін, весело докинувши. Тю, а я б воліла бачити природний водоспад замість греблі. Мости тільки псують краєвиди. Усі засміялися, і напруження спало. Тоді підвелась місіс Кер'ю. Час вкладатися. Сувора гувернантка каже дітям: спати час. Бажаючи одне одному доброї ночі, усі розійшлися. Так минали вечори, так минали дні. Полліанна була задоволена тим, як минає час, а найбільше її приваблювала радість дружнього спілкування. Стиль спілкування дещо відрізнявся залежно від того, з ким вона була, але воно завжди було радісним. Седі Дін вона розпитувала про гуртожиток молодих робітниць і про неймовірну роботу, яку провадить там місіс Кер'ю. Вони також згадували давні часи, коли Седі змушена була продавати стрічки і банти, і те, що зробила для неї місіс Кер'ю. Полліанна також дізналась дещо про літніх батьків Седі, що залишилися у її рідному містечку, про те, яку радість відчуває Седі від того, що вони можуть пишатися її новим становищем. Але насправді почалося все саме з тебе, зізналась одного разу Седі. Полліанна заперечно похитала головою. Дарма, все, що сталося, сталося завдяки місіс Кер'ю. З самою місіс Кер'ю Полліанна теж розмовляла про гуртожиток для дівчат, що працюють, і про інші плани стосовно таких дівчат. Одного разу, коли вони прогулювались у передвечірні години, місіс Кер'ю раптом заговорила про себе і про зміну своїх поглядів на життя. Точнісінько так, як Седі, схвильованим тоном вона сказала: «А почалося все саме з тебе, Полліанно». І точнісінько, як і Седі, Полліанна не бажала слухати компліменти, а натомість заговорила про Джеммі і про те, як він змінив життя місіс Кер'ю. «Джеммі просто диво», – з ніжністю підтвердила місіс Кер'ю. «Я його люблю, наче рідного сина. Він мені не був би дорожчий, навіть якби справді був би сином моєї сестри». Отже, ви не вважаєте, що він той самий Джеммі? Не знаю. Ми не змогли з'ясувати точніше. Іноді я майже впевнена, що це він. А тоді у мене знову виникають сумніви. Але сам він, мій славний хлопчик, вірить у те, що він мій племінник Джеммі. Одне можна сказати напевне, він юнак гарного походження. З його талантами і розумом він не схожий на звичайного безпритульного.
Інакше він не сприймав би так легко виховання і освіту, що йому надаються. Безперечно, кивнула Полліанна. А якщо ви так глибоко його любите, то чи має значення, той самий він Джеммі, чи не той самий? Місіс Кер'ю завагалася. В її очах промайнуло щось від давньої туги і душевного болю. Так, наскільки це стосується його самого, зітхнула вона нарешті. Але іноді я замислююся, якщо він не той самий, не наш Джеммі, то де нині Джеммі Кент? Чи він здоровий, чи він щасливий? Чи любить його хто-небудь? А коли я починаю про це думати, Полліанно, я місця собі не знаходжу. Мені здається, я віддала б усе, все, що маю на цьому світі, аби тільки знати напевне, що цей юнак справді Джеммі Кент. Полліанна часто згадувала цю розмову, спілкуючись з Джеммі. Той був цілковито переконаний, що він племінник місіс Кер'ю. «Я просто відчуваю, що це саме так», – зізнався він колись Полліанні. «Я вірю, що я Джеммі Кент. Я так давно в це вірю, що якби з'ясувалося зворотне, я не зміг би цього витримати. Місіс Кер'ю так багато зробила для мене, і якщо тільки уявити, що врешті-решт я виявився б чужим. Джеммі, але вона тебе любить. Я знаю, і від цього я страждав би ще більше. Хіба ти сама не розумієш? Від того, що вона б страждала. Адже їй так хочеться, щоб я був тим самим Джеммі. Я знаю, що їй саме цього хочеться. Якби тільки я міг зробити щонебудь для неї, так, вона мною би пишалась. Якби я міг принаймні сам заробляти собі на життя як справжній чоловік. Але що я можу вдіяти з оцим? Вимовив він з гіркотою, кладучи долоню на милиці, що лежали поруч. Полліанна була прикро вражена і засмучена. Вперше вона почула від дорослого Джеммі нарікання на свою фізичну ваду. Вона гарячково шукала належні слова для відповіді, але перш ніж здобулась на якусь фразу, вираз обличчя Джеммі змінився.
Та це пусте, забудьмо. Насправді я не хотів про це згадувати, весело вигукнув він. До речі, навіть з точки зору нашої дитячої гри. Я намолов купу дурниць. Насправді я радий, що маю милиці. Вони набагато ліпші за інвалідне крісло. А твоя книга радощів, ти й досі її ведеш? Несміливо запитала Полліанна. Ще б пак. У мене тепер ціла бібліотечка таких книжок. Вони всі у брунатих шкіряних палітурках, всі, крім першої. Першою залишається старий нотатничок, що подарував мені Джері. Джері, я саме хотіла розпитати тебе про нього, похопилась Полліанна. Що з ним тепер? Він у Бостоні, і мова його так само сповнена яскравих епітетів. Щоправда, нині він змушений іноді пом'якшувати свої стилістичні звороти. Він так само займається газетами, але тепер він уже добуває новини, замість продавати їх. Він став репортером. Я зумів допомогти і йому, і мамусі. Можеш собі уявити, як приємно мені було цим займатися. Мамуся зараз у санаторії, лікується від ревматизму. Їй уже ліпше? Набагато. Невдовзі вона звідти виписується і повернеться до Джері, щоб займатися господарством. Джері господарство закинув, оскільки останнім часом надолужував недоліки своєї освіти. До речі, він дозволив мені допомагати йому тільки у формі надання позики. Він чітко обумовив це. Правильно, схвально кивнула Полліанна. Я б теж так вчинила на його місці. Неприємно бути перед кимось у боргу і не мати можливості відплатити. Я знаю, що це означає. Саме тому мені дуже хочеться якось відплатити нині тьоті Полі після всього, що вона для мене зробила. Ти вже допомагаєш їй упродовж цього літа. Полліанна наморщила чоло. Так, я проваджу пансіон. Це одразу видно. Варто на мене глянути, правда? Іронічно кинула вона, жестом обводячи навколо себе. У жодної господині пансіону не було стільки розваг, як у мене. Але якби ти чув зловісні пророцтва тітоньки Полі, які бувають пансіонери, не утрималась вона від сміху.
Що ж то були за пророцтва? Полліанна рішуче похитала головою на знак заперечення. Цього я не можу розкрити. Конфіденційна інформація. Але вона замовкла на мить, а тоді продовжила дещо сумніше. Але так не триватиме завжди. Відпочивальники є тільки влітку, а мені треба буде щось робити також і взимку. Я вже про це думала. Напевне, я писатиму повісті. Джеммі здригнувся. Що ти робитимеш? Писатиму повісті, щоб їх видали за гроші. А чого ти дивуєшся? Багато хто так робить. Я в Німеччині знала двох дівчат, що писали оповідання. А ти вже пробувала щось писати? Запитав Джеммі насторожено. Ні, ще не пробувала, зізналась Полліанна. І, ніби захищаючись, додала. Я ж кажу, що зараз на мені пансіон, я не можу робити дві справи одночасно. Звісно, не можеш. Вона глянула на нього трохи ображено. Ти гадаєш, що я не зумію писати? Я такого не казав. Не казав, але я бачу з виразу твого обличчя. А я не розумію, чому б я не впоралась? Це ж не співи, щоб можна було б мати гарний голос, і не музика, де треба вчитись грати на музичних інструментах. Я думаю, це трішечки схоже, глухо відгукнувся Джеммі, дивлячись кудись вбік. Чого це? Що ти маєш на увазі? Потрібні тільки ручка і папір, оце й усе. Це ж не те саме, що вчитись грати на фортепіано чи на скрипці. На мить запала тиша. Тоді пролунала відповідь Джеммі. Голос його був так само приглушений, а погляд спрямований кудись у простір. Інструментом, яким ти наміряєшся володіти, Полліанно, стане велика душа нашого світу. Вона видається мені найдивовижнішим інструментом з усіх, на яких можна навчитись грати. На кожен твій дотик, якщо навчишся вправно грати, ця душа відгукнеться сміхом чи сльозами, покірна твоїй волі. Полліанна захоплено зітхнула. В її очах заблищали сльози. Ох, Джеммі, як гарно ти висловлюєш свої думки! Як завжди, я ніколи не думала про це з такої точки зору. Але ти правий. І однаково б хотіла цим займатися, хоча, може, і справді у мене нічого не вийде. Але я читала оповідання і повісті в журналах і завжди думала, що могла б написати не гірше. Я страх, як люблю розповідати історії. Я дуже люблю переповідати те, що почула від тебе. Але коли розповідаєш ти, я завжди сміюсь або плачу. Джеммі рвучко обернувся до неї. Мої розповіді справді змушують тебе плакати чи сміятись? В його голосі відчулось дивне хвилювання. Ну, звісно, Джеммі, ти сам знаєш, і ще раніше так було, коли ми зустрічались у Бостонському парку. Ніхто не вміє так розповідати, як ти, Джеммі. Насправді, це б тобі слід було писати повісті, а не мені. Слухай, а чому ти не пишеш? У тебе точно б вийшло, я знаю напевне. Відповіді не було. Можливо, Джеммі не почув запитання, бо саме намагався підкликати до себе бурундука, який пробігав між кущами неподалік. Такі приємні прогулянки з бесідами траплялись у Полліанни не тільки з Джеммі, міс Кер'ю і Седі. Нерідко її супутниками і співрозмовниками бували Джиммі або Джон Пендлтон. Полліанна тепер переконалась, що вона раніше не знала справжнього Джона Пендлтона. Відколи вони влаштували табір біля гірського озера, від його колишньої понурості і мовчазності не лишилось навіть сліду. Він ходив лісом, купався в озері і рибалив з не меншим ентузіазмом, ніж його названий син Джиммі, виявляючи при цьому не меншу енергійність. А вечорами коло багаття він не гірше за Джеммі переповідав свої пригоди, кумедні і страхітливі, що випали на його долю під час подорожей у далекі краї. У сахарній пустелі, як говорила Ненсі, сміючись, сказала Полліанна разом з рештою, умовляючи його розповісти іще якусь історію. Але найбільше подобалося Полліанні, коли, залишившись з нею віч-на-віч, Джон Пендлтон розповідав дівчині про її матір, таку, якою він її знав і кохав у давно минулі часи. Його розповіді були водночас і радісними, і несподіваними для Полліанни. Ніколи раніше він не висловлювався так відверто про своє глибоке і безнадійне кохання. Напевне, Джон Пендлтон сам відчував Певне здивування з цього приводу, оскільки одного разу він задумливо зізнався. Я сам не знаю, навіщо розмовляю про це з тобою. Але мені дуже приємно, тихо відповіла Полліанна. Розумію, але я б ніколи не подумав раніше, що стану про таке з тобою розмовляти. Втім, можливо, тому, що ти так схожа на неї. Саме такою я її запам'ятав. Ти дуже схожа на свою матір, моя мила дівчинко. Дивно, я завжди вважала, що моя мама була вродливою, щиро здивувалась Полліанна. Так, вона була вродливою. Дівчина глянула на нього зі ще більшим подивом. Тоді я не розумію, як я можу бути на неї схожою. Чоловік розреготався. Полліанно, якби я почув це від якоїсь іншої дівчини, то відповів би, втім, байдуже, що я відповів би. Але ти моя чарівниця, бідолашна, негарна Полліанна. Полліанна з непідробною гіркотою і осудом глянула просто в усміхнені очі чоловіка. Містере Пендлтон, будь ласка, не треба отак з мене глузувати. Мені завжди так хотілося бути гарною, хоч як безглуздо це б не видавалося. Адже я маю дзеркало, щоб у нього подивитися. В такому разі раджу тобі подивитись у дзеркало, коли ти говориш, повчально порадив чоловік. Полліанна широко розкрила очі з подиву. Мені те саме сказав Джиммі. Он як, негідник, сухо відгукнувся Джон Пендлтон. А тоді, різко змінивши тон, суто у своєму, тільки для нього характерному стилі, тихо додав. У тебе материні очі і усмішка, Полліанно, і для мене ти вродлива. Несподівано пекучі сльози підступили Полліанні до очей, і вона не спромоглась на жодні слова. Та хоч би як цінувала дівчина щирі бесіди з усіма цими людьми, найбільше вона любила спілкування з Джиммі. З Джиммі не було потреби навіть багато розмовляти. Їм і без жодних розмов гарно було вдвох. Джиммі завжди все розумів. З ним було так легко і просто, незалежно від того, про що вони розмовляли, і навіть тоді, коли не розмовляли взагалі.
До того ж, з Джиммі не було потреби у болісному співчутті. Джиммі був здоровим, сильним, високим і щасливим. Він не побивався про втраченого племінника, не сумував через втрату юнацького кохання, йому не треба було пересуватись на милицях. Не було нічого такого, що мало б викликати болісне співчуття і про що було б тяжко думати. З Джиммі можна було залишатись веселою, щасливою і вільною. Джиммі був такий славний.